Хто сказав, що Угорщина не буде блокувати допомогу НАТО Україні, навіть якщо Україна буде членом НАТО? Тому, я думаю, в принципі, досить пояснювано, має підґрунтя таке ставлення, ну, трошки зниження оптимізму щодо безпеки, яку Україні зможе забезпечити НАТО. Ну і так генералізувати хотів би оці червоні лінії. Насправді в інших опитуваннях ми і інші питання е, задавали щодо прийнятності для українців, які то, то Путін, то адміністрація США. Е, але з документів, які готували в Кремлі чи на Лубянці, я вже не знаю, озвучує. В принципі, українці переважно е, негативно ставляться до будь-яких вимог Росії.